Проєкт по підтримці та реабілітації ветеранів російсько-української війни презентувала Федерація самбо та дзюдо у Вінницькій області. Уже впродовж кількох місяців спортсмени допомагають військовим, які втратили на війні кінцівки, адаптуватись до мирного життя та пройти соціалізацію. Також під час зібрання переобрали і голову Федерації дзюдо у Вінницькій області. Ним знову став Ярослав Калитюк. Проєкт по інклюзивному самбо та дзюдо для військовослужбовців, які отримали поранення, захищаючи Україну від російських окупантів, одним із перших у державі презентували обласні федерації самбо та дзюдо. Такі заняття є важливим елементом для реабілітації та адаптації після отримання травм чи ампутацій.
Презентуємо наш проект по інклюзивному самбо і дзюдо. Він направлений на фізичну і психологічну реабілітацію військових і ветеранів. У першу чергу це про психологію, про адаптацію, соціалізацію ветерана, тому що ми тренуємося в залі між собі подібними людьми, особи, які пройшли участь у бойових діях, тобто по принципу рівний рівному побудовано спілкування в залі.
Проєкт презентували у рамках звітно-виборчої конференції. Понад сто спортсменів з усіх куточків області переобрали голову Вінницької обласної федерації дзюдо.
У нас звітна виборча конференція, це у нас поділено на по блокам. Перший блок у нас це переобрання президента Федерації дзюдо, другий блок це у нас презентація ветеранського спорту, а саме спорт для ветеранів. Це на базі дзюдо ми зробили такий проект разом з Богданом Копчатом, це з капітаном-розвідником. І зараз в нашій групі налічує близько тридцяти ветеранів, які ходять стабільно займатися боротьбою дзюдо, а саме як реабілітація та соціалізація наших ветеранів.
За результатами голосування на другий термін обрали Ярослава Калитюка. Він очолює федерацію дзюдо з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Було переобрання голови обласної федерації дзюдо. Обрали на другий термін Ярослава Калитюка. Ми його вітаємо з даним обранням. Значить, є довіра спортивної еліти, є довіра спортивних товариств, є довіра борців дзюдо.
Дзюдо та самбо – це той вид спорту, який, окрім силового навантаження, виробляє уважність, поліпшує координацію рухів та виховує у спортсменів колективний дух. Нині чимало українських захисників є вихованцями федерацій самбо та дзюдо.
Для мене це як самовдосконалення в першу чергу. По-друге, це розвиток в самому собі. Я радий, що в нас є федерація, яка підтримує спортсменів і нагороджує сертифікатами. Мене нагородили за чемпіонат Європи, на якому я здобув золото для нашої країни.
Федерація також презентувала нову форму з емблемами благодійних організацій та подякувала за підтримку фонду «Допомагай ю ей».
Я представляю сьогодні е, форму дзюдо та благодійний фонд, який предоставив таку можливість показати такий костюм.
Під час конференції переможці міжнародних та європейських змагань вручили нагороди та премії від федерацій. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».